Доброго дня. Для історії засніму про той рапс, який постійно розчаровує. І на сьогоднішній день от такий у нас стан рапса. Як ви пам'ятаєте, узбіччя дуже було рідке, воно так і залишається. Але фон сьогоднішній от такий у нас. Бачимо, що хоч він і рідкий, боби є, цвіт є, видовжується, піднімається, але є недогонки. І от які вони на сьогоднішній день. Видно, що лист став темно-зелений, такий ж бурий. <laughs> Починає <laughs> собі куститься, пережив і зиму, і літо, і осінь. Тільки зараз починає. <laughs> Це не падаличний, а той, що ми сіяли. І він починає. Бачимо, після доща у нас, який був на вихідні, щось таке залишилося. Таке піщане кирпічного кольору. З чим це зв'язано? Це у нас що виходить? сімнадцятого був дощик той. І оце от таке у нас кирпічне. От, ось так він. Це піде, значить, у нас в недогонки. Починаю. А так фон поля такий. Рапс невисокий. Багато пустоцвіта. Це коли він попадав в заморозки. Але, але, але щось буде. Щось буде, це вже радує. Бачимо, є стручок. Багато пустоцвіту, але, але набирається. О, тут взагалі він файний.
От на сьогоднішній день такий стан. Стан наш стан рапса. Так, бачимо, що скільки ми не бризгаємо, але злак, злак кав... ковром. Так, що іще хотів наголосити. Поле було все в мишею. Ну, тут був ячмінь. Ячменя було мало, але авсюків, мишеїв було ковром. На сьогоднішній день бачимо, що його вже немає. Все кудись ділося. При посіві це давало, ну, складало великих труднощів, але воно вже його немає. Воно все кудись ділося. Тобто природа його в іншу форму перейшла. Бачимо, що багато пустоцвітів, є стрючочки, маленькі, десь великі. Ну, буде таке, одне сипеться, а друге ще цвіте, третє вже колосочок, колосочок, стручочок, тільки зав'яжеться. Так, щось його цапає. Ну, такий стан у нас. <clears throat> Де вищий, де нижчий. Як кажуть, бункер покаже. А ми маємо робити те, що маємо, а там будь-що буде. Всім дякую. Бережіть, коментуйте. Хай буде злагода.